Значить,
Добре, ми зараз з Іваном Панасовичем поговоримо про відкриття майкопської кераміки на теренах України. Будь ласка, Іван Панасович.
І я хочу сказати, що це дуже добре, коли до нашого інституту в аспірантуру прийшла е, людина з Північного Кавказу Анета Леонідівна Нечитайло, яка до цього працювала з Морковіним і іншими на Кавказі. Е, знання е, з кавказьких культур стало дуже важливим, бо коли Анета Леонідівна почала працювати у фондах, вона зіткнулася з тим, що одна посудина викликала у неї неабиякий інтерес. Чому? Вона каже, як же так? Я дивлюся, майкопська посудина, а про неї пишуть, що це е, сарматське. Виявилося, що коли працювали е, на Бузі, е, в експедиції м, Олімпіади Гаврилівної та Ірини Миколаївни е, Шарафудінової, було знайдена ця посудина. І її е, Ірина Миколаївна м, обозначила як сарматська посудина. Коли подивився спеціаліст, який знає майкопську кераміку, вона сказала, ні, і мови бути не може. Це дійсно майкопська. Після того вона почала уважно роздивлятися кераміку з Михайлівського поселення. І що ви думаєте? Вона знайшла стільки нових матеріалів, саме майкопських, які до того часу не були відмежовані від інших ямних та катакомбних матеріалів середнього та верхнього горизонтів Михайлівського городища. Отже, я вважаю, що наші знайомства з людьми, спеціалістами інших культур, навіть коли ми говоримо про західні культури, то дуже добре було, щоб ми мали можливість поговорити і спілкуватися із спеціалістами тих регіонів, бо, як ми бачимо, Куля є куля земна, і невідомо, де що може відкритися знову. Бо, як ми бачимо, пам'ятки, наприклад, культури багатоваликової кераміки розповсюджені не тільки на наших теренах, але й на території Румунії, по низі Дунаю та Пруту. І ми бачимо вплив цієї культури на інші, наприклад, як Монтеоро, Отомань. Отже, підводячи крапку, можна сказати, що чудово і треба нам спілкуватися із спеціалістами різних культур, різних територій.
Дуже дякую вам, Івану Панасовичу.